А дістат з крові по бокам конвой, А мене ведуть по вой. Оля? Мама, я вже не Оля. Я Ольга Васильівна. То відколи? З четвертої ночі. Де ти лазила цілу ніч, а? Ми ходили зустрічати сонце. Куди? В білу церкву. Що <ріп 'ят> так далеко, а? Там сонце швидше сходить. А ну-ну-ну-ну-ну! Так, я не поняла, ти що? Алкоголь вживала? Вживала? Вжирала. <плес> Скажи мені, будь ласка, де твоя золота медаль? а? а, а... а... Пиво. <плес> ти поміняла її на пиво. Я відкривала пиво і зламала її.